Добрий ранок, шановні друзі. Ми дуже раді бачити вас знову. Ми знаходимося в Харкові. Церква Свята Трійця вітає кожного з вас, хто дивиться нас, хто чує нас. І ми дуже раді бути тут і продовжувати нашу працю, наше служіння багатьом людям в Харківській області, в Донецькій області, на сході України. І ми дуже вдячні Богу, що Він так піклується про нас сьогодні. Ми бачимо так багато людей, які відкривають свої серця сьогодні для того, щоб приїжджати до нас, для того, щоб допомагати нам дуже різними шляхами. Так склалося, що 2 тижні тому до нас завітали шановні гості і дуже добрі люди, які самі знайшли нас, і вони хочуть допомагати нам. І це для нас дуже велика радість, це для нас, можна сказати, таке чудо. Це в чому ми бачимо в цьому Боже піклування про нас і також про вас. Бо сьогодні Бог з нами, сьогодні Бог з Україною. І як каже апостол Павло в одному з послань, що ми невідомі люди, ми не такі ми дуже знайомі, у нас немає такого якогось статусу великого, але нас впізнають. І Бог дає сьогодні дуже гарний, чудовий вплив церкві для людей в Україні. Поруч зі мною, справа від мене, дуже гарний хлопець, його звати Тім. Йому 64 роки. І він завітав до нас з Америки. Він більше року знаходиться в Україні і допомагає просто як волонтер. І це дійсно це диво, що люди сьогодні з різних країн, вони просто приїжджають в Україну, щоб допомагати сьогодні простим людям, які сьогодні потребують цієї допомоги. І він зараз розкаже більше про себе, і ми також помолимось за цей день, помолимось за Україну, помолимось, щоб Бог дав нам більше ще натхнення і наснаги, щоб ми продовжували цю працю сьогодні. Окей.
Tim, tell us something about you.
Well, first of all, my name is Tim Mudd. I'm from the United States. I live in Los Angeles, California.
Мене звати Тім Мат, я з Каліфорнії, Лос-Анджелес.
And the first time I came to Ukraine was in March of 2022.
І перший раз я завітав до України, приїхав, це було у березні 22-го року.
I saw what was happening at home when I was on the couch. I was watching TV and I saw the news.
Перший раз я побачив, що сталося в Україні, коли я був вдома, просто на дивані лежав і дивився телевізор.
And I saw what was happening on the news with the beginning of the war, and I saw the interviews with the mothers and with their children in the background and how their husbands or fathers were fighting.
Мгм.
And I just decided at that point that I wanted to help if I could.
Мгм. І перше, що я побачив, я бачив різні інтерв'ю з матерями та дітьми, які були в таких складних умовах, і їх чоловіки були на фронті, воювали. І я вирішив, що я хочу поїхати, якщо я можу, я хочу поїхати, щоб допомагати.
So the first thing I did was buy a plane ticket to Krakow, Poland. I have never been to Poland. I forget about I'd never been to Ukraine, but I'd never been to Poland either.
Мгм.
So I went to Krakow and I had no plans, like zero.
Мгм.
And because I had no one really knew what the situation was exactly.
І перше, що я зробив, я купив квиток до Польщі, до Кракова. І я ніколи не був в Україні і ніколи не був у Польщі. Це такий перший досвід, новий досвід. І я приїхав, прилетів до Кракова, і я не мав жодних планів, бо я не знав, яка дійсно ситуація насправді.
So when I was in Krakow, I started working at the train station. And at the train station, that's when all the people, the Ukrainians were leaving the country.
Мгм.
And there were just, well, I think in total there was like 8 million people that left, but a large portion of those went through Krakow. And so I was handing out food and serving soup and talking with people and helping, buying train tickets and just doing a lot of stuff, basically, to help.
Мгм. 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 І перше, що я почав робити, це я почав допомагати людям на залізничній станції, на вокзалі, тому що багато, дуже багато людей, особливо зі сходу України, вони їхали до Польщі, багато людей їхало до різних країн, і це відбувалося через Краков, через залізничну станцію, через залізничний напрямок. І я допомагав готувати людям їжу, роздавати їжу, там, купляти квитки, просто допомагати людям, чим я міг.
So, and after being in Krakow for a few days, I went down to, I read about Medyka, and I went there, and that's the Polish-Ukrainian border, and all the refugees were walking across the border, the moms, the babushkas, the kids, and I was just helping them with doing the same thing, just helping them with all their luggage and talking with them and helping them get airplane flights to different countries around the world, and listening to their stories, and again, just trying to be helpful.
Угу. Угу. Друге, чим я потім займався, це я поїхав на кордон, українсько-польський кордон, і там дуже багато теж було людей, які пішки переходили цей кордон. І так само ми допомагали людям, просто спілкувалися, намагалися бути чуйними, намагалися вислуховувати історії людей, допомагати їжею, квитками на літак, на літаки до різних країн світу.
And I started working with different people, different groups, different religious groups, different, big organizations, little organizations, friends. And we started taking supplies. We started taking supplies ourselves and walking across the border and building, little places where people could get food, get coffee, all the rest of that.
Угу. І я почав працювати з різними організаціями християнськими, великими організаціями, маленькими організаціями, з друзями, просто організовувати такі місця, де люди могли прийти на кордоні, прийти і отримати якусь їжу, підтримку, якусь допомогу.
So that was in March and April of 2022. Now we're in May of 2023, and this is my fifth time in Ukraine.
Угу. Це було у березні і квітні 22-го року, а зараз травень 23-го року, і це вже п'ятий раз, коли я в Україні.
So the reason why I'm here now is because I've met so many people. Every time I come back here, I meet lots of new people, whether they be volunteers or people that live in Kharkiv who are helping with the war efforts.
Угу.
And there's like an attraction. You keep wanting to come back because the need is obvious. And I think that hopefully, I think that myself and other volunteers have helped to some degree.
Угу.
And so that's part of the reason why I and many of the other volunteers continue to come back.
Угу. Кожного разу, коли я повертаюсь, коли я їду кудись, коли я повертаюсь в Україну, в мене дуже багато нових знайомств з багатьма людьми, з волонтерами, просто з людьми, які допомагають. І це одна з причин, чому я тут. І я просто хочу допомагати людям, які сьогодні роблять, підтримують людей, які сьогодні потребують допомоги. І ми намагаємось просто допомогти, щоб справитися з тими потребами, які зараз є, нагальні потреби.
And So like I said, I've met a lot of people, and I've ended up working with a lot of different groups and individuals while I'm here, and hopefully making it some sort of a dent and making people more comfortable, I guess, in this situation.
Мгм.
But the fact of the matter is that there's a lot of people that are suffering during this war, whether you live in a village, 4 hours away, and you're being shelled all the time, or if you live in Kharkiv or Kyiv or even Lviv, and you're being shelled and the air alarms are going off every day. For you guys who live here, I don't know how you do it. I think it would be, obviously it's difficult, but I can't even imagine it to do this every single day.
Мгм.
I mean, I'm only here for a short period of time and then I leave. But for you guys,
Мгм. І також один важливий момент — це ми допомагаємо людям, але не важно, де знаходяться люди. Це може бути якесь село в 4 годинах їзди від города, або це можливо бути Харків, або, можливо, Київ, інші міста. І усюди люди, вони певним чином вони постраждали від цієї війни, вони травмовані, і вони потребують допомоги. І щодо мене, то я приїхав на певний час і потім виїжджаю. Я не знаю, як ви тут справляєтеся, робите це кожного дня, бо це дуже важко продовжувати робити цю справу знову і знову.
so the bottom line for me is that I'm just here to help, and I don't have even a definition of what that is. To me, helping is being open to doing anything, literally anything, as long as I think it can help.
Мгм. Мгм. І щодо мене, це я вважаю, що я тут, щоб просто допомагати. І якщо щодо мене, то я можу сказати, що для мене допомога — це просто бути відкритим для того, щоб робити щось. Просто бути відкритим, щоб робити добрі справи сьогодні, допомагати.
And one of the great things, and I'll wrap this up, but one of the great things is that as horrible as this situation is with the war, is that, there's a real camaraderie amongst the volunteers, the local community, guys like yourself who are also helping with the war efforts.
Мгм.
It's like something that literally every volunteer that I speak with, when they leave here, they go to, I live in the United States, you go to Italy, you go to France, you go to wherever you're from.
Мгм.
It's not like here. There's like a bond because everybody's here and everybody has the same purpose, and there's no long conversations because we all know, right?
Мгм. Мгм. Мгм.
So, and that's like a great thing. You can call that love, you can call that God, whatever you want to call it, but it's something that brings us all together, and it's like a very, very real thing.
Мгм. Мгм. Мгм.
So,
Мгм.
І є дуже великий і гарний такий момент, дуже чудовий. Те, що я бачу, це з різних місць приїжджають різні волонтери, такі як ви тут, і з Франції, з інших країн, з Сполучених Штатів Америки. І є дуже, дуже плідна праця разом, є певна єдність, і не треба довго балакати і щось пояснювати. Це просто здійснюється дуже швидко, на раз-два. І це дуже чудовий момент, ви можете називати це любов, це те, що Бог робить. Але це дуже чудово, що ми можемо разом працювати в такої єдності і разом виконувати певні місії, і в нас є спільні цілі і спільні бажання сьогодні. Okay, thanks, Tim, so much, and maybe can you say some wishes to Ukrainian people and to people who watching us?
Yeah, sort of the last thing I'll say is, if you who are watching this, if you ever feel the need to help or be a part of this, my only thing is do it. Because myself and every other volunteer, again, we had no idea. I didn't even know anything about Ukraine. I didn't know anything about Poland. But we all come here and we keep coming back and we keep coming back. And the need is here, yes, but the love and as what I was talking about before is also here, and it's incredible. Just have the courage to get up, drive here, walk here, however, take a train here, whatever. Just do it. You'll figure it out. Everybody here does. So anyway, that's it.
І побажання Тіма, він каже, що якщо ви дивитесь нас, якщо у вас є така потреба і бажання і внутрі вас, щоб допомагати, щоб щось робити, просто йдіть і робіть це. Для цього треба певна відвага, мужність, і я просто закликаю вас, щоб ви зробили певний крок і щоб ви допомагали так, як ми допомагаємо. Ми не знаємо нічого не знали і не знаємо про Польщу, про Україну, але ми просто приїхали сюди, і це дуже дивовижно, що є така спільність нас, і це не потребує від нас багато зусиль, щоб допомагати комусь, щоб знайти певні організації, волонтерів і щоб робити добрі справи сьогодні. Тому я закликаю вас, щоб ви доєднувались до цієї гарної справи, і нехай Бог допоможе всім нам в цьому, щоб ми продовжували це.
Okay, we will pray. Господь наш Батько Небесний, ми приходимо до Тебе, і ми вдячні Тобі за цей чудовий новий день, Господь. Ми вдячні Тобі за те, що Ти так багато доброго робиш сьогодні для нас і допомагаєш сьогодні Україні, Господь. Ми вдячні Тобі, Господь, за людей, які приїжджають до нас. Ми бачимо, Господь, як Ти відкриваєш серця багатьох людей для того, щоб сьогодні допомагати людям в Україні, які постраждали, Господь, від цієї жахливої війни, які втратили родичів, які втратили житло, які травмовані цією війною, Господь. І ми благаємо Тебе, Господь, благослови, Господь, нашу землю, нашу Україну, Господь. Благослови сьогодні кожного волонтера, Господь, кожну людину, яка вирішила допомагати і робити цю важливу справу. Ми благаємо Тебе, Господь, щоб Ти дарував натхнення для нас, щоб Ти дарував сили для того, щоб ми продовжували виконувати Твоє доручення до нас, Господь, Твоє покликання до нас, Господь, і щоб Ти благословив нас і нашу країну. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.